Хочу з тобою поговорити про саме, знаєш, арт-бізнес, арт-менеджмент і твій підхід. Я розумію, що ти зараз тільки формуєш там свій якийсь графік, наповнення свого календаря, там, можливо, на майбутнє. Але якщо подивитися твоє відео, то ти вже там і в ярмарках приймала участь, і виставки робила. І мені цікаво, знаєш, чи є у тебе якесь, я розумію, що нема стандартного робочого дня якогось, да, але чи є в тебе якийсь більш-менш графік, який ти от розумієш, що тоді ти малюєш, тоді ти займаєшся якимись іншими питаннями, враховуючи, що в тебе TikTok, Instagram, Facebook, що в тебе ще там сайт, не знаю, поправ мене, і Etsy, і ще там ярмарки.
Так, звичайно, це все теж залежить від того, які в мене там будуть події. Звичайно, що я планую. Коли, наприклад, я тільки почала тут займатися цим, да, тому що ми приїхали і цілий рік я тільки там щось на Etsy продавала, не брала участь в ніяких ярмарках, на виставках, на фестивалях, ніде. І в мене був такий графік, що я просто вставала зранку, робила всі там свої хатні справи, відправляла дітей до школи, сідала, писала картини, робила якийсь ефір, і після обіду фоткала картини, які я написала, після обіду я їх обробляла, завантажувала на Etsy і робила свій TikTok. Оце в мене такий був графік. Півдня я займаюся цією творчістю, яку я створюю, півдня я займаюся тим, що я роблю контент і роблю ці лістинги для Etsy. Потім, коли я вже почала, зареєструвала бізнес, почала інтенсивно цим займатися, почала планувати всі ці ярмарки, фестивалі, виставки і всякі різні такі. Теж планую, але трохи інакше. Наприклад, якщо в мене там попереду якась велика ярмарка, і я бачу, що в мене вже не вистачає там картин, або я знаю, що мені треба приготувати якісь специфічні картини до цієї ярмарки, тому що це ж теж залежить, на яку ярмарку ти йдеш. Якщо це українська ярмарка, то там будуть більше охоче купувати українську тематику. Тобто, якщо це якась перед Різдвом ярмарка, просто там десь канадська, то там інше вже купують. І так, я це планую, і тоді я готую цей арт, готую принти, листівки і так далі. Ну і так, переважно в мене півдня йде на створення арту, а півдня в мене йде на те, щоб зробити контент і так далі. Тому що контенту треба робити багато. Ой, і це так виснажує, це і роблення цього контенту, тому що, ну, справді хочеться тільки сидіти малювати, а не займатися тим, що думати, які тобі придумати відео. І це ж на TikTok одні відео заходять, і одні відео потрібно. Більш розважальні люди люблять, або якийсь там, знаєш, скандал, там якісь відповіді на коментарі. Ох, це люди люблять страшно. В Інстаграмі інше треба робити, в Ютубі, ну хоча Інстаграм і Ютуб більш-менш в мене так вони однакові. Роблю.
А якщо подивитися на оці всі купа соцмереж, і там же ж контент скрізь різний, да? Тобто ти собі як організувала, чи організувала взагалі Так, окей, зараз, значить, мені треба відео зняти, їх я там умовно монтую в такій-то програмі, там програма платна, не платна, потім у мене там, наприклад, дописи, чи мені відео, а відео це вже не вертикальне, наприклад, на YouTube, да, горизонтальне, це я монтую в іншій. Тобто от розкажи про цю внутрішню, знаєш, як, ну, як ти до цього прийшла, до того, що ти купа генериш контенту, чим ти користуєшся для цього, як ти взагалі справляєшся, щоб стільки всього, ну, менеджерити одночасно?
Ой, це цікаве питання, дуже важко, тому що раніше я вела тільки TikTok, Instagram і теж Facebook. У мене в Фейсбуці є своя сторінка особиста і сторінка мого арту, арт-бізнесу. І раніше в мене було тільки це, а потім я вирішила вести YouTube, і коли я вирішила вести YouTube, я почала його інтенсивно це все робити, ці всі відео. І так, це займало дуже багато часу, тому що контент треба робити різний. Я робила влоги, я робила експертний контент, ну там показувала, що я там готую, наприклад, на ярмарку, показувала, які матеріали купую, робила розпаковки, тобто все це різне. Коли щось починаєш робити, щоб добитися якогось успіху, треба робити це дуже інтенсивно і постійно. Це треба робити майже кожного дня. І це я теж помітила, дуже добре працює, коли я кожного дня роблю, ну, наприклад, зробила одне відео, два відео на тиждень, і кожен день роблю шорти на YouTube. Тоді в мене додаються люди, підписуються, коментарі пишуть, аудиторія додається, і це працює. Але я по знаку зодіака Близнюки, і я, оце в мене, знаєш, одна моя Таня, вона отака, вона все робить, все контент, а інша через 2 тижні там, все, я вже нічого не хочу, я перестаю, знаєш, вести той YouTube на тиждень, на десь там просто мене немає, я роблю щось інше, але я не займаюся цими соцмережами. От, і це дуже погано, тому що я знаю, що треба регулярність, і треба мати план, і треба робити регулярно, але то, що я знаю, це не значить, що я це не роблю, іноді я цього не роблю.
Слухай, ну це всі так. Я просто тебе трошки переб'ю. Це взагалі у всіх так. Тому що насправді, чому я і питаю, бо в тебе купа всього. Я стільки близько не веду. Ну, у мене, правда, є двійник UARTIST, да? Тобто у мене є моя <laughs> робота і є ще UARTIST окремий, да, проєкт. І тому виходить, що насправді навіть і соцмережі, вони там подвійні, <laughs> і там, і там треба. От. Але от я собі не уявляю, там ще TikTok, і ще, ну, я не знаю там з приводу як алгоритми TikTok і так далі, але я собі уявляю, що туди треба окремо, навіть якщо ти там в Інстаграмі робиш рілзи, то TikTok все одно трошки інше потребує.
там, ніж Instagram. І тому я і питаю, тому що, наприклад, як мінімум, я постійно стикаюсь з тим, що потрібно або нову якусь платну програму, ну, бо якщо ти хочеш нормально робити, в тебе має платна бути програма, або тобі не вистачає якоїсь техніки, або тобі треба 25-ту петличку, от як ми з тобою там пишемо, да? Я сьогодні перебрала всі мікрофони, тому що тут один розйом, там інший, там іще щось. І, ну, це правда. Ти розумієш, що, типу, в тебе багато і соцмережі, вони на старті, навіть початківцю зрозуміло на старті соцмереж, що це треба робити вдовгу.
Sorry.
Ну, тобто воно не працює так. Єдине, що якщо там злетіти якось, ну, але це одиниця.
Так, і це все є робота художника. Ти не тільки пишеш картини, ти робиш оце все. І, наприклад, мене там коли питають, знаєш, десь знайомився, вони: "А ким ти працюєш?" Кажу: "Я художниця". "Не працюєш?" "Та ні, я працюю. І я ще працюю ще більше, ніж ви працюєте на звичайній роботі, де 8 годин тільки працюєш. А я працюю набагато більше. І зараз я
Коняка, коняка.
Так, я зараз трошки заспокоїлася, а раніше я тобі передати не можу. На мене чоловік сварився, він казав: "Ти просто загониш себе, зупинися". Я раніше собі не дозволяла подивитися фільм ніякий, я не могла почитати книжку, я просто, знаєш, що це постійно, мене постійно в телефоні, тут комп'ютер, тут телефон, я тут обробляю, те туди, там сюди, тут контент, тут створювати треба, там кудись реєструватися, тут переписуватися з покупцями. Тобто постійно, постійно в тебе така голова, і це що крім того, ще є ж родина, будинок і діти, ну, якби це дуже важко.
І ще інша країна.
І інша країна, дуже важко, періодично. Але це, знаєш, це як це сказати, загартовує, коли ти в іншій країні, і тобі треба це все робити. От, наприклад, уявити мене 7 років тому, і щоб мені сказали, що я буду це все робити, те, що я зараз роблю, ще й в Канаді, на англійській мові, робити якісь там виставки, ще щось. Та я в житті б не повірила. Ти що, для мене це було навіть складно зробити відео. Просто навіть то, як я TikTok починала вести, я не могла навіть розмовляти. Це було, ну, абсолютно, це треба робити, переступати через свої страхи і робити. І якщо ти будеш це робити, то ти будеш кудись приходити. І з часом я це дуже полюбила, і навіть мій YouTube, до речі, підписуйтесь на YouTube, тому що я там роблю такі влоги, де я розповідаю про своє життя художника, про роботу і так далі. І підписуйтесь на UARTIST, тому що там дуже багато такого корисного контенту, що ну, якби ви в одному місці це все можете знайти, і все дуже для художників буде цікаво і корисно. Раніше і зараз я взагалі інша людина. Я навіть, якщо б раніше мені б запропонували зробити якесь інтерв'ю, я б не погодилася, тому що я б, мабуть, боялася.
Ну, це ще сила мого запрошення. Як я кажу, мені ще ніхто не відмовляв, знаєш. Ну, але я відчуваю насправді, кого запросити. Тобто Як я побачила, бо ми з тобою знайомі вже багато років, ще до повномасштабного вторгнення ми знайомі були.
Так.
І потім я знала вже, що ти переїхала в Канаду, і потім я побачила твоє відео на Ютубі, де я там вранці собі каву робила, ввімкнула, думаю, клас, послухай, що там Таня взагалі. І фоном слухаю, а я обожнюю такі відео, насправді. Тобто, насправді, українського контенту дуже мало, російський я російську мову не слухаю взагалі, тобто я собі вичистила, у мене навіть стрічка Ютуба немає, мені навіть не пропонують вже давно. І я так радію, коли з'являються такі канали, коли вони довго. Тому що дуже часто, і це як правило, з'являються канали, і потім людина зникає. Ну, так само, як, ну, ми розуміємо, чому, тому що це важко свої сили, ну, розподілити так, да? І плюс ми, ну, з YouTube взагалі тут немає віддачі в плані фінансової якоїсь, ну, як мінімум в таких нішах, як мистецтво, да? І я побачила, думаю, клас, послухаю. І от я ж фоном, як ми завжди робимо, тим більше ти нічого не показувала, ти теж чи кудись їхала, чи щось ти там в машині сиділа. І я якраз роблю каву і чую, ти кажеш, і от там багато цікавого з арт-бізнесу Анна Міклашевич. І я така, прикол. І почула своє ім'я, я не знаю, якщо чесно, аж страшнувато стало, як ці алгоритми працюють, чи так вони мені перше відео твоє запропонували оце. І я потім почала дивитися, от купа всього, що ти викладаєш, і думаю, клас, людині є що сказати, і вона щиро цим ділиться. Те, що ти от сказала про те, що вартує ділитися, що бути закритим це собі дорожче, тому що, ну, ти просто сидиш і не віддаєш, але не береш нічого. І мені от, тому я думаю, клас, от з Танею точно буде гарно поговорити, і тому якби, але цікаво, з чого ти починала в плані навіть розмовного цього жанру, да? Тобто ти коли перші свої відео монтувала, ти, мабуть, така сиділа в шоці. Скільки разів перезаписувала ти?
Ні скільки не перезаписувала. Я почала робити такі відео під якісь звуки, якісь там, знаєш, таке щось там показую і якісь там звуки, або ти так граєш під якесь там чиєсь інше цю розмову. Таке робила, а потім я почала так, я робити почала, як я упаковую картини для відправки, і голосом це якби на...
Озвучуєш. А діти що казали в цей момент?
Діти мої?
Вони бачили, що мать там на Тіктокі?
Так, бачили, нічого не казали, сміялися з мене.
Ага.
Нічого не казали.
Клас. Ага.
Нормально, нормально все було. Зараз вони вже знають, що мій син, йому 8 років, ось нещодавно виповнилося. Коли він знайомиться з кимось, в нього питають, а чим твої батьки займаються? Він каже, мій тато музикант.
А мама моя художниця, блогер, чи як він, інфлюенсер, і ще щось там. Я, nice, дякую, <laughs> дуже приємно. Тобто він знає, що в мене це все, це моя робота, і я це постійно роблю якісь відео або озвучку. Особливо, якщо я роблю цей влог і потім роблю озвучку, то мені треба, щоб всі я так, тихо, будь ласка, я вас прошу, 2 годинки, не розмовляйте, хоча в мене і мікрофон, але все одно. Так, мені дуже подобається, я дуже рада, що я почала на Ютубі робити цей канал, влог, мої підписники, я це обожнюю, і це от коли в імміграції, коли в нас навіть ще не було друзів, зараз у нас вже з'явилися, слава Богу, прекрасні люди, але мені не вистачає цього, знаєш, спілкування. І коли я роблю цей контент на Ютубі, і мені пишуть коментарі, і в мене такі класні підписники на Ютубі, я їх обожнюю, вони реально дуже мені постійно додають цього натхнення знімати нові відео, розповідати про щось, так, коли є цей зворотній зв'язок. І я дуже люблю цей свій канал. Зрозуміло, що періодично в мене там є таке вигорання, що я нічого не хочу робити, але потім я знову починаю це робити і ділитися, і коли ділишся, я не знаю, якась енергія така іде, позитивна дуже, мені це дуже подобається.
А з точки зору трафіку і ефективності, от саме для мистецтва твого, що з цих каналів, який з цих каналів виявився, чи на даний момент, да, виявився найбільш корисним для тебе? Ну, якщо порівняти, скільки ти вкладаєш, да, в це?
Найбільш корисним в мене, мабуть, як би це не дивно звучало, в мене Facebook, <laughs> тому що в мене на Facebook я на маркетплейсі продаю ще картини. І ця моя бізнес-сторінка на Фейсбуці, у мене там теж щось 5 тисяч підписників. І це мені здається, це найбільше мені приносить продаж. Хоча ярмарки, фестивалі також, це фізичне те, це що я фізично це роблю, їжджу спеціально. Оце, мабуть, Facebook Marketplace і ярмарки на даний момент. Онлайн-продажі ні, поки так, не дуже. Коли я дуже сильно працювала над цим і постійно в мене було, от я працювала на Etsy, це в мене була моя робота, Etsy, я це все робила. Так, в мене був онлайн дохід хороший, але потім в мене запланувалася виставка персональна, дві їх було, і я вже дуже була зайнята цією виставкою, я забросила те Etsy, ну і звичайно ж, коли я його забросила, він просто там взагалі одна продажа в місяць, ну, тобто взагалі дуже погано. Тобто зараз в мене Facebook Marketplace, я так називаю їх, я не знаю, можна це назвати офлайн продажі чи ні, тому що це купуються в мене люди, які тут живуть, тобто вони...
Це якийсь гібридний формат, я б так назвала його.
Ну і ярмарки, фестивалі, тому що їх тут багато і... Хоча минулого року було набагато більше в мене з цього всього доходу, тому що в мене було більше всіх цих двіжняків.